Так погано бути клубом, як Ньюкасл, ніби ти топ, але не топ, бо до тебе ніхто не хоче йти. Ньюкасл не підписав Екітіке, Ісак хоче піти. Остання втрата ось Ньюкасла буквально зараз, яка відбулася, це Джеймс Траффорд. Вони його вели дуже довго і зосередились на інших варіантах, тому що, ну, там підсилення, по-перше, лінії атаки і підписання центрального захисника, тому що Траффорд вже, як здавалося, буде їх. У них там були, можливо, якісь домовленості, можливо, впевненість в тому, що вони заплатять такі гроші, які ніхто інший не заплатить. Але Траффорда повернув вже офіційно Манчестер Сіті, він є вихованцем цього клубу. Вони не можуть підписати, ось торгуються Йоанна Вісса з Брентфорда. Ну, не те, так, про, про Шешко.
І про Шешкова я, власне, чув, до речі, десь, десь, десь писали, що
Але Шешко це лише в тому випадку, коли Ісака продадуть. І там же ж історія дуже проста про Шешка. Чому Арсенал вибрав Йокереша? Тому що вони вважали, що Шешко не в цей момент кар'єри не вартує тих грошей, які потрібно було заплатити Ляйпцигу, а Ляйпциг не вів перемовини. Вони сказали, в нього є клаусула, все, ми не збираємо. А Ньюкасл, якщо вони продають Ісака, в них з'являються гроші дуже легко для того, щоб Шешко купити. І вже, здається, навіть були перемовини з гравцем, ну такі неформальні, для того, щоб дізнатися, чи взагалі він в Ньюкасл піде.